Раночок, шиї та панове, чотирнадцяте червня, Сихів, кінотеатр Довженка, точка збору. Ми зібрались, але тренить тут не будемо. А файний в мене ровер. Як на літаку сюди долетів. Зараз беремо водичку і йдемо на турнічки. Я знайшов львівський ізотонік.
тридцять вісім гривень. Через рік часу.
Так? Ти що думав? Я весільний оператор, я влоги паркурські теж через рік викладаю.
Ну і хлоп підтягується он спереду.
Хлоп.
Мощно. Давай, давай, братан.
Там якийсь турнік схожий на гімнастичний. Коротше, печальна печаль, печалі вона. Викопали всі шини, і тепер цей спот обрізаний став. Що тут робить? Повисіти на турніку, ну якесь лише кинуть. Але без шин він просто в десять разів нудніший цей спотик.
Камера пише, якщо будеш, будеш готовий, стрибай.
Захуйовчики, ні-ні. Зараз я витру ноги.
Ну так це знімається, це має бути в кадрі.
Ось тут мокра трава.
А такі реалії.
Паркур не кошено.
Не покошено, бачите.
Вітер почався сильний. Так, то таке на висоті. Ой, що ти кажеш? Темп, так.
Та як зможеш, можеш за темп.
А там, якщо я, наприклад, отак пригну і потім в лач.
Ну можеш потім влазь.
Сумнівно. Ні, тут дуже мощний лащ. Я його не втримую, руки мокрі.
Ну, а тому акур краще.
Віримо в тебе, віримо.
О, один, а далі по ситуації, правильно. Раз. Хорош. Красава. <laughs> Ні, це прикольно було. Ну, не знаю, мені кайфово виглядає тут.
Так, ти включай, а я.
Пише, пише.
Не хитається.
Йоу! Та якщо що пише, ти там по обстановці.
Так, Аня, не хитай, будь ласка. Є?
Так. Це дуже було страшно.
Так, я також боявся. Але потім.
Але не, не затули. Там, здається, нереально долетіть.
Ну пригай один, а там подивишся. Дзвониш.
Куди дивитися там?
Світле майбутнє.
Я взагалі не бачу другий. А перший бачу зараз, а другий не бачу.
Ну все, пригнув в окур перший, далі дивишся.
А як там приземлитися потім?
Ну подивишся, вниз підеш. Давай, я теж не знав, що буде. Я ж пригав на пофіг перший раз. На одну.
О, вітер почався жорсткий.
And I, I will always love you.
Бачиш? Чи ти наїбнувся?
Титанік.
Ріл, чекай, хай відео перестане.
Я не знаю,
Позор мене, Володька.
Отаке на відстань тут. Та чи ж не позор тут?
двадцять стоп.
Висота і труби.
Я манав.
Ні, ти зробиш, давай.
Я знаю, але я
Один стрибок і вниз.
А страх не заважає.
Тільки один. Ну пофіг.
а я тут тримати буду.
Один раз, один дубль, все, я відчіплюсь від тебе.
Ладно. Аня так старається, я мені вже хочеться стрибати.
Ну давай. Поняв?
Руки мокрі.
Спайдермен, Спайдермен. Він такий прикольний мен. Що будеш робити?
Та хочеться, хочеться і колиться.
Ще раз?
Вітер знову почався.
Ну, давай.
<laughs> А як ти зробив взагалі? Не знаю.
І я, в мене просто є кроляча лапка, зірвана на Івана Купала дванадцятьма незайманими топ-моделями фотографії.
Короче, це не збивай мене.
І...
<laughs> Намолов.
Та роби!
Це страшно.
Пригни один і дивись. Чи ти втримався, чи ти вниз пригаєш. Все.
Ладно, добре.
На крайняк я знаю першу домедичну.
Добре, супер. О, це вже легше, вже можна стрибати. Я палю.
Є! Ху-ху! Молодець!
Хочу ще, я хочу його стікнути.
Файно! Є, бой!
Я його стікну, поки на емоціях. Трошки вітер, але він мені на користь має бути. Я вітер. Я є вітер.
Я вітер, я крила.
Ого!
Але не стікну, я лапу не стікать.
Буй!
Літаю.
Ногами об неї. О!
А! Чуть-чуть. <laughs> Що далі? Оп! Тут же слизько.
Ми стрибали.
То вже як, як вийде.
Nice. Я пишу, якщо що.
Це на, на, на тему любиш кататися, люби і катайся.
Записуй.
Найбільше стомлює виходити на гору.
Я останній раз роблю це.
Фу. Так. Що, пішли?
Та, пішли.
<laughs> Не робить.
Ручки. Спітніли долоні.
Об штани. Об штани. О.
Let's go.
Да, пише.
О, знайшов прям.
Втягування. Просто триматися я ще можу. А, та, а вже це і ні.
А я вже три рази підтягнув. Що ти висиш? Це раз. дев'яносто дев'ять. Давай останній. Сто!
А магнезії б сюди. Що, зробиш з другого разу зараз?
Не сьогодні. Йдем, бо ще, ще, ще би якісь споти
Я поки тільки стрибать.
Я теж хочу пострибати більше.
побачити. Від дерева на парапет. В принципі, по куту ніби плюс-мінус нормально. Мені якраз в ту сторону. Досить далеко.
То прикинь. Такі воно
Які, які шанси?
вбиває. Пише. <laughs> О, найс колесо. Угу.
Там типу тіктачна нога лишається, тяжко їй.
Що на туди, я думаю, да?
О, тепер, тепер я тою ногою долетів, а там тою не долетів. Блін. Та блін, ні. Я зробив ще раз триста шістдесятку просто з місця, бо вона недалеко, просто я вже дуже втомився. Пішли далі. Там в дворі, там в дворі, там в дворі дівчата чарівні. Let's go.
Ну, прикольно, до речі, звучить. Чуваки, чувакеси.
Чувакеса. Ч-
За неї пацанес.
Кес.
чувакерка.
Кес.
Трейсереса.
три С.
Трейсерівка.
M and M's.
Паркуристеса. Паркурниця. Парковщиця, паркурівка.
Don't stress.
Йди, йди в зручний маркет, там дуже зручно.
<laughs> Ну ладно, не хочу. Хочу спот вже.
Ти хочеш в незручний маркет?
Ну, в принципі, досі.
Короче, ми.
Ну, хмайка одна лише.
В тебе пише Рита на сумці. Рита.
Там написано, там написано Пума.
Шиванова треба скинути.
Пума.
Рута.
Пума.
Червону риту не
Пума там написано.
Арита.
шукай вечорами.
Руна.
Чекайте, куди нам? Ми заблукали. Нам, нам туди, напевно. Я заїхав в спот. Дуже новий, дивись. Свіженький. Свіже сміття лежить, свіже бите скло.
Цікаво, цікаво.
Так ніби недавно тут хтось тренувався.
Що розказуєш дітям?
<laughs> Тільки нема жодних матів. Гімнастичний турнік, сихів.
Контроль, типу, ти тренуєш.
Пригай через неї. Скоро пригай через неї.
О, а, а ти будеш стояти, стій, стій, стій.
Бігом, бігом.
Стою!
Давай. Oh my. А як ти злізеш?
Є?
Ні, не є. <laughs> Страховщик, а я знімальщик.
Все є, не, не зробиш. Не думай про стік. Просто головне туди долети.
Да.
Ти долетиш, ти ж знаєш.
Call in your mind. Fuck. Раз. Я хіба з одною все-таки стрибну, бо я не можу з двома.
Супер, молодець.
Nice, молодець. Молодець, все.
Да, раз, два, три.
Уї. Все.
Короче, ну, типу, чому мені легше цей, бо, ну, типу, вибачте.
Всіх сьогодні все позаставляли.
О, диви.
То, а чому ми таке відео не зняли? Як ти, як Жан-Клод Ван Дам між паралелами
Ти може там сісти на стік.
Можна качати спинку.
запаркувалися. Ого, нічого собі.
О, nice.
Коротше, отакий спотік біля церкви Петра Павла Сихів. Кубики, вазонки, зараз лупане дощ. Давайте придумайте щось. Туди можна лачик. А хто лачане оцей лач туди?
Ремонтні роботи.
Оператор має це бути.
Ще куди лач? Тут якийсь. О, дивіться, який лач класний, а? Звідси туди жабки. Диви, звідти, раз сюди жабка і туди вдольот.
Не користуватися ремонтні роботи.
А?
Не користуватися ремонтні роботи.
А, то може, то може його так і перехилило.
Та він видно від... Та тут видно, що все перехило.
Якраз. Знов почався дощ, тому треба завершувати, бо в мене ще зйомочки і я вже все. Що, збираємося? Вам дощик до рота не капає? Що ти вже придумав?
Я хочу робити цю хрень.
Ой, я згадав якусь штуку і забув, і забув зразу.
Фосфор треба їсти. Волосся випадать перестане.
Що це? Це якийсь. Не знаю.
Я забув, як називаю. О, ні, згадав, забув.
Забув, о, а, сорок градусів вже не вставляє, сімсот двадцять вже не робить.
Давай. Це було чотириста. О, nice!
Що, ти там пів раза пригнув чотириста?
сто шістдесят було, да?
Ти було більше.
Тебе по якій шкалі Цельсія чи Фаренгейта чотириста?
Фаренгейт.
В, в ньютонах?
Диви, диви, ти бачиш?
На два зробив.
Ти дуже близько стоїш.
Це вже сімсот двадцять.
Давай.
Буде мах руками.
Мах на десять ньютонів. Ну, да, це один і скільки, четвертина?
Трошки, да. Хай треба вище стрибнути.
Г- групу бере.
Блін.
Ну, типу рівно.
Мені вже преса круто, мені більше круто дається.
О, бач?
О! А сімсот двадцять важко, да.
Рівніше ти.
Отак.
В кінці робиш кік. Уа!
Да.
Ого, нічого собі! Ну ти трікер. Дивись, диви, які штуки пішли.
Ти чекай, ти ж не бачив?
О, я, бляха.
Ви що, забули, що паркур пригаєте? То ти, ти так читгейнер можна?
А, заходики.
А вам дощ не падає? У мене камера мокра.
Я ж це, я ж короче.
Камбуча. Пояс по камбучі. Після... Після камбучі. Після нуль п'ять камбучі. Давай, Іра. О, це найс.
Я в іншу сторону роблю. Ай, тримай.
Е, це тренажер для Джеймса Бонда, реактивний ранець.